Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без жовтого кольору. Наразі топ-5. Давайте дивимося оборона. Угу. Оборона в А, але не впевнено. Хоча ще тримається. Ну, добре. Так, ну подивимось, хто нас сьогодні буде чекати у суперниках. Ах, Фаєз, Фаєз. Фаєза я не люблю. Так, тут б'ють пеньок і ось цей новенький. Дуже швидкий. Угу. Так, зрозуміло. Ще й ухиляється. Так, ну тоді Дон тут мені навряд чи знадобиться. Давайте візьмемо, ну, знов таки ведмедицю брати. Пеньок там в куточку стоїть. Хоча можемо взяти, можливо, і допоможе вона мені. Давайте спробуємо. Так, ну тут залишаємо, Йокохайнен потрібен. Давайте спробуємо. Цей Фаєз ще в костюмі відроджується. Так, зелених немає, дуже багато червоних і фіолетові кристали. Як би нам так зібратись? Можна спробувати піймати ще синій кристал. Давайте ось так. Трішки не доїхало. Ну, прийдеться використовувати, щоб червоні прибрати ще. Так, ну Фаєз ультує, той ультує. Так, трішки зелененьких під'їхало. Це добре. Напевно, зробимо ось так, задіспелимо. Тепер ось так. Давайте зберемо зелений кріс. Звісно, що це не дуже, але прийдеться так робити. Так, пеньок майже заряджений. Сповільнення в нього є. А в нас немає де трієчку зробити зелену. Безпечно. Прийдеться використовувати кріс. Давайте ось так. Угу. Так, вмикаємо ведмедицю. Тепер Фаєс. Єдине погано, що Йокохайнен не заблокував цю діву. Так, і у нас немає. Давайте спробуємо, може, Фаєза доб'ємо зеленими. Так, є, добили, чудово. Тепер можна зробити ось так.
Вона полікує. У нас медведиця працює. Давайте ще, ага, ще пеньочка на медведицю піймали, це добре. Давайте тут прокинемо фіоли. Ухиляння, ухиляння. Може, ми і доб'ємо цього? Так, добили, чудово. Давайте, поки працює либідь, Безіл нічого не зробить. Майже. І нам потрібно тепер сині. Тут прокинемо. Немає ведмедиці. Давайте ось так обережно. Можливо, десь знайдемо тут зелененьке, щоб закритись від пеньочка. Але щось я не бачу зелених. Тоді давайте фіоли. Прийдеться терпіти. Будемо бити і трішки пеньку не вистачило. Так, ну заблокований Безіл і либідь. Тому давайте прокинемо поле трішки. Так, ось зелененькі приїхали. Можливо, Фаєзик нас почистить. А можливо, і ні. Зараз побачимо. Так, так. Ну, мінус атаку не зняв, добре, але ще раз підлікуємось. Так, так. Тут сині з фіолами. Так, добре. Ну, тепер в неї можемо прокидати. Тут вже вона сама нічого нам не зробить. Тим паче заблокована Йокохайненем. Ну, тут пощастило Фаєза швидко прибрати. Так, так, так. Ще не вистачило. Ну, дуже слабо б'ють мої. Але вони все одно корисні. Так, так. І ось так все закінчили. Добре, перший бій вдалося перемогти. Поїхали далі. <clears throat> А ось Беліт неприємно. Діспелить. Мультяшки пішли. Три мультяшки. Звісно, хотілося б взяти, напевно, якихось би синіх проти Джахангіра. Він додаткову шкоду зеленим наносить. Але синіми буде важко білітку пробити. Ну, зеленими також, напевно, нелегко.
Але все ж таки, напевно, прийдеться брати синеньких. Так, ведмедицю залишимо. Давайте візьмемо Каріла. І, напевно, Ело. Лікування нам потрібно. Потрібен чи нам тут Йокохайнен? Ось це питання. Йокохайнен може і не потрібен. Там немає кого блокувати. Можливо, краще якогось сильнішого ударника взяти, але кого? Ну так, Йокохайнен, єдине, що ну, він на альфа в мене. То, напевно, краще залишити тоді його. Хоча тут він нам не дуже, напевно, допоможе. Ну, як тобі лід пробивати, ось це питання. Ну, добре, давайте спробуємо. Хоча там же це ще Верден по синім б'є сильніше. І ведмедиця без зарелки не буде за 6 камінчиків заряджатись. Ну, будемо якось намагатися впоратись. Але синіх немає, фіолів також небагато. Ну, червоні прокинути, збереться трійка зелених, але роз'їдеться, там два зелених залишиться. Не допоможе це. І четвірочку не бачу, де як зробити. Також, якщо прокинемо червоні, тоді ті два зелених знизу теж ніяк не підняти. Давайте ось так прокинемо. Угу. Добре, тепер ось так. Нам синенькі потрібні. Ведмедицю ми зарядили. Да, тут би зелені були б доречні, того ело пробивати непогано було б. Так, ну ліворуч, на жаль, взагалі поле не крутиться. Ну, добре, давайте тоді ось так. Тут фіоли зберемо. <clears throat> Так, когось нам сповільнив Джахангір чи не встиг? Давайте ось так синє. І діспелить. Ох. Ні, тут навряд чи щось ми встигнемо. Просто мінус. Да.
Там же і Бальтик знов сповільнили. Ну ні, тут без шансів. Тут без шансів. Можливо, синій хоч знизу заїде цього Джахангіра пробити якимось чином. Але навряд чи знов сповільнив. Та у нас мінус атака. Давайте, може, синій заїде знизу. Майже доїхав. Ні. Ну, тут не встигли зарядитись, хоча тільки ведмедицю зарядили. Так, поїхали далі. Угу. Знов Фаєс. Пеньок, гріл. Ну, тут повертаємо тоді зелених. Треба, напевно, було зелених і залишати, тоді, можливо, якісь шанси були. Ну, поїхали. Хоча синіми пробивати було б непогано. Так. Цікаве поле. Зелені трішки є, але не багато. Багато червоних. Ну добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Там буде фіолетова четвірка. Так, ми зарядили медведицю, це добре. Давайте знизу заберемо. Може, ще якісь там синенькі під'їдуть. Це трішки даремно фіоли зібрались. Так, сині. Не вистачає йому. Нам потрібен один зелений камінчик. Добре, давайте ось так прокинемо. Ось тут зелені тоді. Так, мінус пеньок, це вже добре. Давайте закриємось. Тепер так і ось так. І зберемо ще фіоли. Не добили того гріла. Ми під захистом. Добре, давайте ось так. Угу. Так, я і знав, що пасивка спрацює. Так, трішки не вистачає фаєзу. Як ми можемо когось швидко дозарядити, не бачу. Добре, давайте тоді ось так заберемо тут. А все ж таки буде ходити. Ну добре, і Йокохайнен сходить. Ну, тут же трішки простіше. У них. Давайте ось так спробуємо полікуватись.
Угу. Прокидаємо тут. Заберемо тут синенький один камінчик. Ось так. Ось так. Ну все, тут повинні вже витягувати. Угу. Так. Єдине, що я хотів перевірити, якщо буде таунт і будуть захисні стяги від Фаєза. Чи заблокує всіх інших Йокохайнен, але не перевірив. Ну, добре. Можливо, наступного разу. Так. Знову. І Хельгі тут неприємний. Ну тут потужна оборонка також. Ну, так і їдемо. Варіантів немає. Фаєзи в кожній обороні. Так, трійка зелена. Купа фіолетових. Ну, зелені треба збирати, напевно, хоча б трієчку. Потім де шукати, незрозуміло, бо нам хоча б пеньочка треба розрядити в медведицю. Давайте ось так. Там буде фіолетова четвірка. І ми не встигаємо пенька дозарядити, не встигли. А ось це халепа. Ну добре, зберемо тут тоді трієчку. Так, ну тоді їм зменшимо атаку. Але це нас не дуже рятує. Чому? Тому що зелених немає. Фаєза поки не хочеться прокидувати. Та тут ні в кого не хочеться прокидувати. Йокохайнен у нас взагалі не заряджений. Де ті зелені шукати? Ну добре, давайте ось так. Та ні, тут вже навряд чи також щось ми зробимо. Зараз вдарить пеньок, вдарить той Хельгі. Там ще Йокохайнен готується. Ні, тут теж без шансів. Ну, ось так, трішки немає зарядки і все. Йокохайнен на альфа навіть не витримує. Ну, цей нас зараз просто спалить. Другий нулік за сьогодні. Ну, ось так буває на швидких турнірах. Ну ні, тут вже варіантів немає, небагато.
Ну, все, закінчили. Так, другий нулік. Це дуже прикро. Так, тут два діспела. І генерал, і Йокохайнен. Два червоних. Давайте так і поїдемо тоді. Захист нам потрібен. Йокохайнена зеленими треба пробивати. Так, щось маємо по зеленим. І тим паче зелених треба прибирати, бо гупі від зелених б'є сильніше. Так, як би нам так цікаво сходити. Але тим же чином не зарядити Йокохайнена. Давайте ось так. Там буде ще трійка зелена. Так, так, так. Ось так, четвірочку стрічка. Може, ми того і гупі доб'ємо. Ось якраз зараз і перевіримо. Так, він задіспелив. Угу. Захисні стяги в нас залишились. Тільки заблокував ведмедицю. Ну, добре. Давайте ось так. Хоча потрібно було, мабуть, Йокохайнена спочатку піньочком вдарити. Так, давайте ось так. Може, там знизу синій доїде і доб'ємо того генерала. Вакаса добили, чудово. Давайте спробуємо зняти. Хоча ж з зелених не знімається Йокохайнен, так? Так. Ну, вже як є тоді. Одна Старсвіфт, ну, нічого нам не зробить. Ну, тут полянка заїхала, тому все чудово. Взагалі без питань. Все дуже швидко. Пощастило. Добре, хоч тут впорались. Ну, топ-1, але з двома нуликами, звісно, змістять. Оборона поки що на тому рівні тримається. Давайте подивимось рейтинг. Ага, три п'ятірочки. Ну, в принципі, непоганий результат. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.